Всім привіт! Сьогодні вівторок, перший мій робочий тиждень. Я знову пробую вірватися в YouTube життя. Сьогодні у мене було 6 клієнтів, зараз очікую сьомого, в обмороки не падайте. У мене 5 повноцінних сьогодні було процедур і 2 мініки. Позаду в мене горить одна лампа. Ось така. Ви не подумайте, що я великий романтик. У нас просто сьогодні цілий день немає світла. Спасаюся я, звичайно, машинним акумулятором, перетворювачем, ну і жовтенька це заряд. Це приладдя у мене ще з минулого сезону блекаутів. Але так довелося мені купити перехідник, перетворювач один цього року, тому що він накрився і що? І зарядку. Приготувала кушетку, до мене зараз прийде останній мій на сьогодні сьомий клієнт на міні-процедуру, а саме гігієнічне оброблення стопи. Так, я надаю таку окрему послугу, декого страдають зараз від відкритого взуття, від шльопанців, від босоножки в п'яточки. Нам нарешті дали світло, я закінчила працювати і можу підвести підсумки сьогоднішнього дня. Паралельно я зараз розкладаю помитий інструмент після замочування у дезрозчині. Тому не завжди буду дивитися в кадр. Прийшла я сьогодні на 8:30. Перша клієнтка у мене була уже постійна клієнтка. Це моя колишня сусідка. Жінка-пенсіонерка. У неї колись вростали великі пальчики на ногах. Ну і плюс обрізати просто нігті. Їй уже важко, дітям, внукам то ніколи, то ще щось, їй простіше приходити до мене. Ну, а я людина, яка, якщо може допомогти, то я допомагаю. Колись ми з цією жінкою сиділи по 40 хвилин. Процедура спочатку, вона й не була болюча, але бабуся постійно чекала, коли їй буде боляче, бо попередні майстри робили їй боляче. Зараз у нас ця процедура займає 15 хвилин. Великі пальчики прям гарно кути повиходили за бокові валики, піднялися доверху. У нас там вже нічого не вростає. А от другий пальчик, він скриться, він трошечки потовщений і там є неприємні відчуття. Ми нігтики підстригаємо, опилюємо, я натоптиші витягую і на цьому все. Далі у мене був манікюр.
Теж жінка прекрасного віку. Зробили ми стемпінг. Вона хотіла ще минулого разу такий стемпінг, але не наважилася. Цього разу у нас карти склалися і в результаті жінка задоволена.
На перший погляд може здатися, що ногті товсті, але тут все випилено знизу до ідеалу.
Третьою у мене була мій майстер манікюру. У нас був комплекс ручки і ножки. Дівчинка їде у відпустку. Просиділи ми з нею довго на дві процедури: манікюр френч, плюс ножки повністю з п'яточками, теж френч. У нас вийшло 4 години, але ми, як завжди, пробалакали, проговорили весь цей час, тому процедура, звичайно, затягується. Далі у мене було дві складні клієнтки. Перша дівчинка з коротким нігтьовим ложем. Прям нігтики крохотулечки, але хочеться нам довжини, а довжина у нас не носиться. Пізніше покажу в деталях.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way.
Ви тільки подивіться, які ці крохотулечки симпатичні в натуральному миленькому виді.
I confess the rhythm takes over, no room to rest.
Я би їх покрила напівпрозорою базою і все.
My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul.
Далі п'ята. П'ята? Шоста. По черзі клієнтка, це дівчинка гризунчик. Минулий раз у нас були нарощування на тіпси. Один з тіпс на мізинці, в неї щось там відслоєчка появилася, то вона її вигрізала і вищіпувала, каже, ну не відходить. А до цього в нас абсолютно нічого не носилося. <laughs> Я як побачила цей мізинець, кажу до неї: знаєш, я дивлюся, ти багато з ним попрацювала, тобі лишилось тільки його підпалити. Ой, це жарти, звичайно. Зробили ми з квадратика того, що вижив, міндали. Ну, як міндал, овал. В результаті ми задоволені.
To my feet, my heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys.
І остання сьома процедурка у мене були стопи. Швидко все, красиво. До речі, оцей калус від Komilfo я не рекомендую. Він залишає на стопах липучу таку плівку, яка потім забиває смарт-педикюри. В мене два рази поспіль було п'ято. Я чомусь недооцінювала цю пінку, і я буду вертатися, тому що я задовбалася, що в людей печуть вогнем п'ятки. І я вже викинула абразив, але я потім покажу, коли закінчуєш одним абразивом робити, а він прямо так заліплений оцим всім липким слоєм. Ну так, коли одні пальчики робити, там натоптиш і пилячку позабрати можна, не більше. Заряджається моя міні-станція. До речі, якщо вимкнути з розетки, то ось тут показує рівень заряду. Ну, мабуть, 100% немає, бо коли заряджається повністю, тут пише full. Ну, будемо вірити прибору. Акумулятор я заряджаю при першій можливості, тому що йдеш зараз на роботу і ти не знаєш, буде світло чи ні. Я пішла додому. Всім гарного вечора. Постараюся змонтувати сьогодні відео і викласти. Так як дівчата мені пишуть, що скучили, мені дуже приємно. Стараюся не пропадати. Салічка. Кожен вечір після роботи в мене приблизно однаково відбувається. Але мені за радість пройтися після цілого дня. До речі, почала я брати з собою судочки на роботу, щоб їсти, бо я помітила, якщо під'їдати по чуть-чуть на протязі дня, то не так втрачаються сили. І я судочок принесла сьогодні назад, навіть ні разу не відкривши. Просто немає часу.